Чому, коли ми піднімаємо питання соціально вразливих верств населення, це не питання лише України, і в першу чергу не питання України. Війна створила надзвичайно складні умови, які передбачають, скажімо так, виклики, які виникають в Україні, моментально поширюються загалом по світу. Я наведу лише невеличкий приклад питання військовополонених. Діюче міжнародне право жодним чином не дає відповіді на ті виклики роботи з військовополоненими, але вони хоча б визначені, так? І взагалі не торкається цивільних полонених, оскільки міжнародне право передбачає, що цивільних полонених не має бути. Так? Ми їх маємо величезну кількість. І ті обміни, які зараз відбуваються, величезна подяка і Координаційному штабу з питань обміну полонених, і Службі безпеки, Головному управлінню розвідки, Офісу президента, всім долученим, нашим правникам, які шукають юридичне обґрунтування цього процесу, але вони насправді відбуваються в сірій зоні міжнародного права. Тобто це скоріше щось, що міжнародне право не регулює. І згадуваний тут Червоний Хрест насправді приходить до Києва з проханням, а чи не могли би ви підняти питання про те, що нам треба виправити міжнародне право, що нам потрібен спеціальний протокол, який за такого масштабу війни міг би діяти при такій кількості військовополонених. І тому оця соціально надзвичайно вразлива група, військовополонені, а це і їхні родини, це і їхні побратими, їхні посестри, які їх шукають, які намагаються правдами, неправдами, власне, досягати якоїсь інформації. Це те, що нам ще треба дуже чітко пропрацювати. Пропрацювати як на рівні, власне, українського законодавства, так на рівні міжнародного права. І тут, власне, величезна подяка організаторам, бо такі дискусії дають базу для того, щоб виходити з пропозиціями. Вони дають можливість, власне, на теоретично глибинному рівні виходити вже на пропозиції наших міжнародних партнерів, аргументуючи свої пропозиції як теорією, так і практикою. Звісно, тема надзвичайно актуальна, бо зараз в нашому українському суспільстві немає соціально невразливих груп. Так? Недавно була в мене зустріч з нашими американськими партнерами. Вони буквально на кілька днів заїхали до Києва, навіть не кудись ближче, та? Тобто до Києва. Так? Ось з цих 3 днів і 2 ночей, ну, ночі вони не спали, звісно, був традиційний для нас шахедольоти, вибухи, нічого надзвичайного для нашому житті, але для них це був шок. Та, і вони обурено говорили про те, як вони будуть подавати на Росію в міжнародні суди за, власне, депривацію сну. Бо депривація сну – це тортури. Фактично Росія тортурує, так, я тут з пані Наталією повністю погоджуюся, це вже визначено, здійснює геноцид української нації. Але і це створює ще один величезний виклик, бо в нас немає тих верств, які мають якісь потужності займатися іншими верствами. Мусимо працювати так, як в Україні завжди працюємо, об'єднані, непереможені. Та? Тобто працювати разом над тим, щоб напрацювати певні зусилля. Я би міг говорити, наскільки змінилася робота журналістів зараз, так, тим, яким я займаюся. Наскільки в нас досі полонені 26 цивільних журналістів, тобто людей, які не брали зброї до рук, які просто виконували свої обов'язки професійні, і поки що Росія не понесла відповідальності навіть за вбивство Вікторії Рощиної, 27-літньої дівчини, єдиний злочин якої був злочин, та? Це те, що вона з Бердянська, і вона хотіла розповісти світу про те, що відбувається на цій окупованій території. За це її тортурували, за це батькам і знайомим не давали інформації, де вона перебуває. І в кінцевому варіанті її тіло повернули з лейбом «невпізнаний чоловік». Так? Тобто ще намагалися заплутати весь цей процес. Тому робота величезна, величезна насправді, як то кажуть, візочок і ще три валізки. І якщо ми будемо сподіватися лише на державні інституції, лише на академічні інституції, лише на громадські організації, навряд чи у нас щось вийде, нам точно треба об'єднуватись, консолідуватися і виходити з чіткими практичними пропозиціями. Академічний рівень, як нам треба міняти міжнародне законодавство. Дипломати, як ми будемо агітувати, переконувати, ну, власне, займатися полілогом вже з нашими міжнародними партнерами. Ми кожен на своєму місці, ну, насправді докладатися до головного спільного завдання, це нашої з вами, власне, перемоги. Дуже дякую ініціаторам. От, не буду забирати більше часу, практичної дискусії, ну і справжнього полілогу. Дякую.